Помирають від ускладнень від 300 до 600 тисяч людей. Це по всьому світу за рік. Грип дуже раптово починається. Більш загрозливий – це грип типу А. На грип можна захворіти протягом усього року. Він і вірус грипу, і віруси інших респіраторних захворювань. Вони циркулюють по всьому світу. Імунітет після вірусу грипу дійсно виробляється. Але цей імунітет, він дуже специфічний. Він спрацьовує тільки проти того вірусу, на який ви захворіли. Проти всіх інших вірусів респіраторних він вже не спрацює. І тому протягом року на вірус грипу, на гострі респіраторні захворювання ми можемо захворіти не один раз. В сучасному світі все змінюється дуже швидко. І крім того, що змінюються віруси, змінюється і тривалість імунітету. Ускладнення у грипа – це і пневмонія, і серцева недостатність, і загострення всіх хронічних хвороб, на які хворіє людина, а вона на сьогодні хворіє дуже багато. Це може бути і такі хвороби, такі важкі, тяжкі і загрозливі, як менінгіт, енцефаліт, міокардит. Згідно даним Всесвітньої організації охорони здоров'я, за рік помирають від ускладнень від 300 до 600 тисяч людей. Це по всьому світу за рік. Все залежить від того, який імунітет, яка імунна відповідь. Деякі люди можуть перехворіти на вірус грипу в дуже легкій формі. І да, в них не буде температури, але вони будуть хворі. І вони будуть виділяти цей вірус, бо вірус грипу, він дуже швидко поширюється. Тому сказати, що немає температури, окрім температури в грипа є ще деякі симптоми, і ці симптоми доволі загрозливі. Грип дуже раптово починається. Ти сьогодні вранці ще був здоровою людиною, а ввечері ти вже лежиш і не можеш нічого робити. По-друге, це підвищення температури тіла. Температура підвищується до 38 і вище градусів. Це дуже сильний головний біль. Прям такий головний біль, що ти не можеш дивитися очима, що ти не можеш нічого робити, ну, просто лежиш і все. Це ломкость у м'язах і суглобах.
Це кашель. Кашель, частіше він сухий, подразливий, але він може бути любим, цей кашель, але він є. І дуже рідко, але буває, це пронос і блювота. Оце такі симптоми грипу. Це ж знову ж таки міф. <laughs> Ізоляція при захворюванні грипа, ну, вона потрібна обов'язково. Ну, по-перше, грип – це хвороба, яка передається повітряно-крапельним шляхом. І вона поширюється дуже швидко. Ці вірусні частинки з повітрям передаються від хворої людини до здорової під час чхання, під час кашлю, під час розмови, навіть в тому випадку, коли ти знаходишся біля хворої людини на невеликої відстані. Це що стосується передачі грипу. Ну, окрім того, надів маску і пішов на роботу – це дуже небезпечно для самої хворої людини. Вона переносить це захворювання, не лікуючись, і наражає себе на те, що в неї можуть бути або тяжкий перебіг захворювання, або можуть бути ускладнення. По-перше, можемо неправильно вибрати препарат, можемо неправильно вибрати дозу, можемо неправильно вибрати курс лікування. У випадку з грипом є специфічне лікування, але воно має свій ефект протягом 48 годин. А якщо ми його призначимо чуть пізніше чи чуть раніше, то вже не буде того ефекту, на який ми очікуємо. По-друге, якщо ми займаємося самолікуванням, то це специфічне лікування може призвести до підвищення резистентності організму. Ну, тобто ми не будемо вже реагувати, приймаючи ці пігулки так, як нам хотілося би. Деякі антипіретичні, ну, жарознижувальні засоби, які приймаються при різних респіраторних інфекціях, вони можуть бути загрозливими під час лікування грипу. Тому, як тільки ми захворіли, окрім ізоляції, ми повинні повідомити свого сімейного лікаря про те, що ми хворі. І вже сімейний лікар призначить лікування. Це гострі респіраторні вірусні інфекції. На всі вірусні інфекції антибіотики не діють. Антибіотики, якщо вони приймаються, вони діють тільки на бактерії. І тому, якщо ми поставили діагноз гостра респіраторна вірусна інфекція, то антибіотик ми не призначаємо.
Самим дієвим методом профілактики грипу це є щеплення. І говорити про те, що щеплення знижує імунітет людини, це зовсім неправильно. Кожен рік Всесвітня організація охорони здоров'я, вона моніторить ситуацію і робить прогнози про те, які віруси будуть циркулювати протягом цього епідсезону. І вона дає рекомендації щодо складу вакцини. І тому кожен рік вакцина проти грипу виробляється на основі цих рекомендацій і має в своєму складі саме ті елементи, саме ті штами, проти яких треба боротися. Вакцина, вона не буде 100% гарантувати вам те, що ви не захворієте на грип. Але вона запобігає ризику захворіти, запобігає виникненню ускладнень. Тому прям вакцинуватися треба. Вакцинуватися рекомендують всім, а особливо вакцинуватися рекомендують людям похилого віку, людям, які мають хронічні хвороби, дітям, вагітним, людям, які працюють в медичних установах, які працюють в дошкільних і шкільних закладах, в громадських організаціях. Тобто вакцинація – це єдиний дієвий метод профілактики грипу. Рекомендують, це є група ризику, діти до 5 років. Вакцинувати дітей можна з 6-місячного віку. Це треба робити, бо діти відвідують ті місця, де є скупчення людей. А це є одним із загрозливих факторів для виникнення грипу. Хоча це щеплення і не входить до переліку обов'язкових щеплень. Але ми сподіваємося, що може колись настане такий день, коли вона війде. Вакцинуватися, да, дійсно треба. Щеплення буде дієвим завжди, но рекомендують його все ж таки робити перед початком епідсезону, тобто наприкінці вересня. Але якщо це вже не відбулося, з якихось там причин, то щеплення протягом всього епідсезону буде дієвим, тому що все одно ми будемо запобігати виникненню хвороби. Імунітет формується протягом 2 тижнів. Під час формування імунітету ніяк організм захисні сили свої не втрачає, а навпаки, ми отримуємо ще додатковий імунітет проти вірусної хвороби грипу.
Згідно даним Всесвітньої організації охорони здоров'я, прогнозують, що протягом цього сезону буде грип типу А H3N2 Таїланд, грип типу А H1N1, той, який був, і більш загрозливий, це грип типу А. Він визиває більш тяжкі випадки захворювання. Всесвітня організація охорони здоров'я, вона моніторить ситуацію і вона ретельно перевіряє склад вакцин і надає свої рекомендації згідно цьому складу вакцин. Та вакцина, яка є на сьогодні, вона є в достатній кількості в аптечній мережі. Це два види вакцини, і кожен з них має штами проти тих чотирьох вірусів, про які я говорила. Щоб отримати результат в цьому році, треба щепитися в цьому році. Щоб отримати результат в наступному році, треба щепитися в наступному році, тому що це буде вже інші віруси, інша епідемія, інше все. Щепитись, щепитись і ще раз щепитись. Це по-перше. По-друге, все ж таки виконувати ці мінімальні поради для того, щоб не захворіти на грип. Це не відвідувати місця скупчення народу, провітрювати приміщення, ретельно мити руки з милом принаймні 20 секунд. Якщо привчити дитину і самому привчитися, якщо ти чхаєш або кашляєш, то це робити правильно в одноразову серветку, яку потім зразу викидати, або в згин ліктя. Якщо ти захворів, ти повинен залишатися вдома. Ну і будьте здорові всі.